Давай сейчас тільки ковтяв так йому горляночку перехуярив, блядь.
Але у зв'язку з воєнним станом, який зараз триває в Україні з двадцять другого року,
Газик до пол, газ до полика, полик до земли, нахуй.
Да.
И пошел, пошел.
Що ви тут робите?
Рижу, блядь. <laughs> Рижу, нахуй.
А, ви робите. О, так. Ось такі гібриди від компанії farmsaat. Так, Стас, що у нас слідуюче?
дев'яносто три шістдесят сім.
дев'яносто три шістдесят сім.
Баба мені грати, робить, бля, як вовки не хочете, нахуй. Як робить, так нікому, бля, всі по посадкам, нахуй.
А як жарти?
Як, як привіз, бля, обід, паз...
Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас двадцять друге квітня. Їдемо сіяти нашу демоділянку, а саме демоділянку кукурудзи. Їдуть до нас десь представники від компанії pioneer, компанії MAS і компанії Saatbau. Це німецька компанія нова, відносно нова вона на ринку. Привезли вони нам шість гібридів кукурудзи своїх, щоб показати, які вони є. Так що, друзі, зараз з'їжджаємось всі туди до поля і будемо починати сіяти. Pioneer там багато гібридів, більше десяти, в Маса там теж в районі десяти гібридів. Будемо потихеньку сіяти. Роботи дуже багато предстоїть нам сьогодні. Так що, друзі, не перемикайтесь, я думаю, відео вам сподобається. Так, приїжджали вже товариші з Маїсадура, з Pioneer, фар, farmsaat, farmsaat. Всегда путаю. Ми настроїли сівалочку. Зараз будемо засипати добрива, семена і будемо сіяти. Використовуємо добрива від компанії Євро сім. Ось такі добрива гранульовані Ен Пе Ка. Така гранула, друзі.
Дивись там, що він достера того натурі не ввалив.
Ну він що тут
Да?
Конечно. Ну, фірма ж багата зроблена.
Ну да, в принципі.
Ну така чого.
І то таке.
Ну ж в курсі дела. Що ти казав лінію?
Ну.
Зараз я вирівнюю, да?
Ну він вже прямо зараз на лінію стане.
І буде на п'ять все. Бачиш, як я котов поварив, держу, бля, поняв?
Ну.
Ха, сварщик по дереву, нахуй. Вот так.
Куди він його веде?
Ну, я знаю, десь Пакистану.
А, це ж він тут проходив холосту. Ще не туди поїхав, блядь. <clears throat>
Це він починати йому від цього, да? Я прийшов.
Да. Дядя Юра агроном. Провіряє, контролює. І поїхали.
Газик до пол, газ до полика, полик до земли, нахуй.
Да.
И пошел, пошел. Це туди і назад і викивіривай, да?
Да.
У вас изюм есть? Есть. Но только в булочках. Викивиривай. <laughs> Сколько с меня? десять рублей. О, нет, закивиривай. Так и оце нахуй.
Так, Стас, що у нас следующее?
девяносто три шестьдесят семь.
дев'яносто три шістдесят сім. Ти його не можеш знайти, да?
Я сейчас найду.
<laughs> дев'яносто два тридцять чотири. дев'яносто. Оце, мабуть, ось. А, ні, це соняшник.
Ні.
А що це ми вкинули соняшник?
Ні, ні, це я.
А. дев'яносто три шістдесят сім ось.
Ага.
Єсть. Оп.
Сейчас девяносто сорок два высеваю.
дев'яносто сорок два. дев'яносто три шістдесят сім це яке у нас ФАО?
триста десять.
триста десять. Що там, Сань, ти туди хочеш достати до цього, да?
Так, тут пошли половину сипав.
Трошки підзабило у нас один цей на добрива.
Мабуть, не долізеш. Висипай же ж його все, Сань, не оставляй, все одно ж його вибирай.
Я, я понял.
Ну. А це хто у нас там сидить?
Дядя Юра.
Що ви тут робите?
Режу, блядь. <laughs> Режу, на.
А, ви робите... О, та! Оце я понімаю, де ми посів. Уже все?
Э, давай сейчас тільки ковтям так йому горляночку перехуярив, блядь.
Ось де.
Пошел, да.
Та ні, воно зараз скотиться. Осторожно.
Нихуя воно сходиться, блядь.
У нас клуб чотири тони.
Ну, рекламка Маїсадура, бачите? Чотири тони, отакі у вас будуть качани.
Следующий, блядь. И Васи нахуй. <laughs>
<laughs> Купіть гібрид дев'яносто два, дев'ятсот двадцять, дев'яносто три, будете їсти отакі сосісочки.
Да.
І більш ніхуя.
И болт по всей морде, нахуй. <laughs>
<laughs>
Чуєш?
Отпадають. Шериф.
Farmsaat.
Пармзан.
Розкажи щось, що це взагалі за компанія, звідки вона, що вона?
Алло. Німецька компанія на ринку України з дві тисячі двадцять першого року. Гібриди представлені від ФАО двісті тридцять до двісті дев'яносто поки що.
Тільки кукуруза поки що.
Ні, займаємося ще й селекцією сої.
А, соя ще є, да?
Да, соя є, соя класична, під класичну технологію. Хороша кукуруза, будемо дивитися.
Да, генетика німецька, да?
Генетика німецька повністю.
Угу.
Будемо дивитися. Є один гібрид соняшнику, шестирасовий, теж класичний. На наступний рік обіцяють, що будуть і Клерфілд Плюс, і Експрес.
Угу. Так, може ми всіємо і соняшник твій попробуємо?
Немає, на цей рік немає.
А, нема демок.
Немає, я б з радістю.
Поняв.
Це таке. На цей рік подивимося, посіємо зараз демо.
Порівняємо з конкурентами, да?
Порівняємо з конкурентами, будемо дивитися, як вона себе буде поводити в даному регіоні. Ну, а далі буде видно.
Поняв. Маїсадур.
Масадор.
<laughs> Він зайнятий весь в ділах.
Дядь Юра, ви представник ка ве ес сьогодні. Да, у вас же ж кепка ка ве ес.
А, куртофан, блядь.
А куртофон Фермер UA.
Юра, не Юа, блядь. <laughs> Що це мені за Юа? Що це таке, блядь? Юра, блядь. Юра Бура, блядь. Так що у нас компанія сильна, блядь.
Ну,
Вот так. Все робить.
тільки так. Що ще шашличко?
Да. І по, дом, по норам. <laughs>
Да, і в посадку. Ну.
Хропіте нахуй.
Так, друзі, демка підходить до екватора. Е, зараз висіваємо останній гібрид від компанії pioneer. Е, далі у нас ітиме, що вперше будемо сіяти?
Farmsaat.
Farmsaat будемо сіяти, потім будемо сіяти МАС. Ось такі гібриди від компанії farmsaat. Получається шість штук. Ось гібриди від компанії МАС. Там ще ось. Який твій фа- фаворит, Артем?
Євробос.
Євробос?
Євробос, да, двісті вісім.
Євробос. Ну, кожен представник подобається йому Євробос. Подивимось.
Ставка на нього, ставку ставимо на нього.
Яка ФА? двісті вісімдесят, да?
двісті дев'яносто.
А, двісті дев'яносто. А погодка налажується, да?
Да.
Тільки шашлик жарить.
Що ми і будемо робити?
Що, чим ми і займемося скоро?
П'ятого травня православні християни відзначають велике свято Великдень. Зазвичай після цього свята українцям давали легку чайові. Так, так, так. Але у зв'язку з воєнним станом, який зараз триває в Україні двадцять другого року з лютого, влада вихідний це відмінили. Державну раду, так, державну відмінили в цьому році. Можливо, буде. Дивись, в чому фішка. Вихідні відмінили, але роботодавці можуть давати співробітникам день відпочинку на власний розсуд.
Закінчуємо демо. Осталось у нас оцей і ще один гібрид. Дядь Юра он культивірує. Це вже буде під демо соняшник.
Вам аби грати, робить, бля, як вовки не хочете, нахуй. Як робить, так нікому, бля, всі по посадкам, нахуй.
А як жарти?
Як, як привіз, бля, обід, пиздець, бля, як коршуни позлітали.
Ой.
Ой, бля. Диви, півасик, маясик, <laughs> карасик, блядь. Ёб твою кубасу, мать. А на хімії нема ніхуя.
Немає?
Ну, одна хімія. <laughs> І так кончилась, нахуй, все.
Так ти хоч пару стаканів шмальнув?
Ну ти края вспів зробити?
Та скільки там сто п'ятдесят?
А що так мало? Ми ж балакали по стакану.
А більше нема.
Край обійшов хоч?
Е, Почти наоборот хватило.
На повний.
Да.
А, так це нормально.
Трошки сюди до краю.
Що, мої саду? Ну і фінішна пряма. Залишився в нас останній гібрид від компанії МАС. На цьому е, посів демо кукурудзи в нас буде завершений. Це двадцять п'ять F, а залишився в нас, по-моєму, двадцять А.
Получиться, ва.
Чуть-чуть клина. Ну, чуть-чуть клина, нічого, досіємо.
Ну, відкіля буде дві, але тут трошки останеться. Може рядків на два, на три.
Ну, нічого. Да, двадцять А в нас залишився. Чого, воно десь тут трошки. Зовсім.
А може навіть і не прийдеться, чуєш, все одно як будемо бризкати, потім пшеницю зачепимо.
Да, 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 да.
Що тоді сиплю по дві?
Ну, давай по дві з половиною сип, щоб наверняка.
Так, все, друзі, з посівом демо завершили, слава Богу, кукурудзи. Соняшник ще нас чекає. Е, їдемо далі сіяти товарку. Зараз пособираємо ці мішки.